Доброго всім дня! Сьогодні поговоримо з вами про особливості бурих та червоних водоростей. Усі представники бурих водоростей – багатоклітинні види. Їх налічують понад дві тисячі видів. Слань забарвлена в жовто-бурий колір. За розмірами бурі водорості бувають від кількох сантиметрів до десятків метрів завдовжки, наприклад, макроцистис. Мешкають представники бурих водоростей переважно в морях, окремі види у прісних водоймах. Бурі водорості мають найскладнішу будову серед усіх груп водоростей. Клітини частини представників бурих водоростей розрізняють за будовою та виконуваними функціями. Одні з них здійснюють фотосинтез, а інші запасають поживні речовини, забезпечують транспорт розчинів поживних речовин тощо. Клітинні стінки зовні вкриті слизом. У багатьох бурих водоростей відкладається не крохмаль, як у зелених, а інший вуглевод – ламінарин. Розмножуються бурі водорості як нестатево, тобто рухомими спорами або ділянками слані, так і статево. Найвідоміша бура водорость – це ламінарія цукриста або морська капуста. До поверхні каменів із кам'янистого дна ламінарія кріпиться міцними розгалуженими ризоїдами. Вони відростають від нижньої частини тіла стовбурця, що ззовні схожий на черешок листка. Стовбурець розширюється у видовжену до трьох-чотирьох метрів завдовжки буро-зелену пластинку. Іншим представниками бурих водоростів є саргасум. Їх іще називають саргасовими водоростями. Вони мають вигляд кущиків від пів до двох метрів завдовжки, що ростуть на дні мілководь морів, переважно тропічних. Деякі види пасивно плавають біля поверхні води завдяки наявності пухирців, заповнених повітрям. Величезні скупчення цих водоростей є в Саргасовому морі біля Атлантичного узбережжя американського континенту. Червоні водорості або багрянки здебільшого багатоклітинні організми. Їх налічують понад сім тисяч видів. Поширені переважно в морях, але трапляються також мешканці прісних водойм. Крім хлорофілу, в хлоропластах цих водоростей містяться червоні та жовті пігменти, різні поєднання яких зумовлюють різноманітні забарвлення сланей – від темно-червоного до жовтого чи блакитно-зеленого. Червоні пігменти вловлюють слабке світло, що дає змогу водоростям проникати на найбільші для всіх водоростей глибини – до двохсот-двохсот п'ятдесяти метрів. Запасають червоні водорості особливий вуглевод – багрянковий крохмаль. Розмножуються статевим та нестатевими способами.
У Чорному морі поширені такі представники червоних водоростей, як філофора, церамія, порфіра, кораліна. Порфіра – це їстівна водорість. У народі її ще називають червоним морським салатом. Цю водорість людина вирощує штучно. У коралін гілки слані складаються з окремих ділянок, сегментів, просочених карбонатом кальцію. Від цих гілочок відходять бічні нитки, які здійснюють фотосинтез.